Росіяни зробили певні висновки з української операції «Павутина», в ході якої було уражено значну частину стратегічних бомбардувальників російських. Вони почали, росіяни мається на увазі, будувати укриття над аеродромами. Про це свідчать супутникові знімки. От заявляють осінтери, ті, хто досліджує відкриті дані, що росіяни завершили будівництво сімнадцяти залізобетонних авіаційних укриттів на військовому аеродромі Халіно в Курській області. Ну, це такий аеродром більш ближньої дії, там не базуються стратегічні бомбардувальники, зовсім інші літаки тактичної авіації, але роботи там провели, і, ну, очевидно, ці роботи не були напряму пов'язані з операцією «Павутина», бо стартували вони ще з кінця двадцять четвертого року в межах програми укріплення інфраструктури на ключових авіабазах. Входили в цю програму аеродроми Халіно, Севастопольський аеродром, Приморсько-Ахтарськ, Гвардійський, ну, тобто ті аеродроми, які розташовані ближче до України або навіть безпосередньо на території України, як то Севастополь на окупованих територіях. Ці залізно-бетонні укриття знизять ефективність застосування далекобійних дронів, вважають фахівці. Для їх знищення будуть потрібні або ракети, або більш важкі дрони. Ну і також з'явилися супутникові знімки захисних ангарів для авіації на авіабазі Саки в Криму. Там, ну, подібні речі відбувалися. Теж залізобетонні укриття росіяни там спорудили, яких раніше не було. Отже, ворог, зрештою, робить висновки після численних ударів українських військ впродовж більше як трьох років по російських авіабазах, летовищах і починає будувати укриття. Про ці російські дії, про ці от укриття і про інші важливі теми, які стосуються авіації, говоримо далі з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом у нашому етері. Пане Костянтине, радий вас вітати на двадцять четвертому. Доброго ранку.
Доброго ранку, навзаєм.
Отже, я хотів би розпочати нашу бесіду з обговорення цих знімків, які з'являються із російських летовищ, аеродромів тактичної авіації. Росіяни будують залізобетонні укриття. Що можна сказати про характеристики цих будівель, об'єктів, ну, з того, що відомо на основі супутникових знімків, який захист вони забезпечать на цих авіабазах і чи справді уразити літаки, авіатехніку російську тепер стане складніше?
Я не думаю, що вони прийняли це, це рішення в Халіно і зробили по висновкам нашої операції «Павутина». Я думаю, що це, ну, взагалі ці розмови росіян про те, що е, десь ще починаючи з травня минулого року, вони дуже активно почали е, про це розмовляти. І потім дійсно наприкінці двадцять четвертого року прийняли рішення, рішення про ці укриття. Там є декілька типів, і там тоді ще в ці часи різні зет-воєнкори, так звані, вони обговорювали там різні типи цих укриттів. І вони казали про те, що Це е, зменшить можливості там попадання дронів, але головне, ніхто не буде е, знати, скільки точно літаків знаходиться на якому аеродромі і чи є сенс цей аеродром атакувати, чи ні. Е, тому що е, у росіян суттєва проблема. Вони завдяки нашим ударам змушені були відкатитися по аеродромам на ту відстань, на якій використання вже тактичної авіації або суттєво ускладнено, або суттєво зменшує ефективність. Тому що оці всі аеродроми, які перераховані були, там і Халіно, і Курськ, і Міллерова, і Балтимор, і що там ще у нас є, Морозовськ і Приморсько-Ахтарськ, вони дозволяли злітати цим літакам Су тридцять чотири з кабами, з прикриттям Су тридцять п'ять, які ми нещодавно збили. Вони дозволяли їм досить близько, знаходячись від лінії бойового зіткнення, підлітати, скидати КАБ, розвертатися, повертатися на базу, знову заправлятися, знову озброюватись бомбами, чіпляти і знову летіти. І вони могли робити велику кількість подібних атак. Зараз, завдяки діям наших чудових дрончиків, вони <clears throat> змушені в Криму бути дуже таких, в такому стані напруженому, і при якійсь інформації про зліт наших дронів вони одразу підіймаються, уходять в небо або на інші аеродроми. А в, в тій частині, яка, скажімо, від Ростовської області до Курської, вони взагалі намагаються ближче там триста-чотириста кілометрів не з'являтися. Але зараз вони розуміють, що після оцих атак на Енгельс, Бутурліновку, Ліпецьк-два, я вже не кажу там про найближчі там Халіна і Курськ, вони розуміють, що ці літаки в небезпеці не будуть. І якщо навіть вони їх будуть відганяти на там за шістсот кілометрів, то це не буде рішенням цього питання. Тому що, от, наприклад, в операції по Енгельс-два там були зафіксовані літаки Су тридцять чотири і Су тридцять. Су тридцять чотири таскає бомби на таку відстань, уявляєте собі, і Су тридцять їх супроводжує. Тобто кількість літаковилітів суттєво зменшилась. І, відповідно, кількість кабів була вже не такою, як хотіли б мати росіяни. А обмежень по використанню кабів у них там особливих нема.
Е, крім того, от, аеропорт Дягілєва знищено там до чого, до цього часу точно там невідомо, чи то Су тридцять, чи то Су тридцять чотири, вони зверху схожі дуже за профілем, да? І вони знаходились на цій базі. Це вважається, ну, досить далека база для базування тактичної авіації. Але там літаки були вражені саме дронами. Тому росіяни розуміють, що треба щось робити, треба робити якесь укриття. Рівень міцності цього укриття я точно сказати не можу. Думаю, там щось вони там повинні зробити. Але е, стратегічну авіацію вони, вони в таких укриттях закривати не зможуть, тому що це порушує домовленості е, між росіянами і американцями, хоча вони там повиходили з багатьох договорів е, стосовно ядерного озброєння. Но це е, забороняє росіянам і американцям закривати свої бомбардувальники в якихось сховищах. Тому що вони домовилися, що вони повинні мати постійний доступ за допомогою супутників космічних, бачити всі переміщення стратегічної авіації. І якщо <clears throat> вони почнуть закривати їх в сховищах, вони таким чином будуть порушати цю домовленість. От так, така історія.